Всім доброго ранку! Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – орієнтування в просторі пори року. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я вам бажаю гарного перегляду заняття, а також бажаю гарного дня. Сідайте зручно та дивіться на екран. Сьогодні у нас заняття з математики. Адже ви любите рахувати, називати геометричні фігури. Тож сьогодні ми будемо говорити про орієнтування в просторі та про пори року. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз зима. Ось подивіться на верхню смужку. Хто намальований? Сніговик, ялинка, теплий одяг. Так, це ознаки зими. Але ж зима закінчиться і прийде, так, прийде весна. І ось ви бачите, вже інші ознаки, прилетять птахи, будуть розцвітати перші квіточки. Після весни прийде, так, веселе, тепле літо. Ось ви бачите сонечко, кавуни. Після літа в нас приходить яка пора року? Так, зима. Ось ми бачимо листочок жовтий, також жолудь, тобто плоди збираємо, листечко жовте падає на землю та взуваємо резинові чобітки, тому що часто йдуть дощі. Давайте ще раз повторимо послідовність пір року. Зима, весна, літо, осінь. Ось зима закінчиться, ось весна. Дітки розташовують за допомогою дорослих шпаківні, тому що прилетять шпаки. Після весни прийде літо. І саме час загартовуватися, йти на море, на інші водойми та засмагати.
Після літа приходить дощова осінь, і ми одягаємо дощовики, взуваємо інше взуття вже, одягаємо шапочки та йдемо на прогулянку. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Назви зайву картинку». Давайте подивимося по центру картинки у нас цифра. Яка цифра? Так, шість. І потрібно знайти на чотирьох картинках, що зайве, чого не шість. Давайте порахуємо кульки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто шість, не зайва ця картинка. Давайте кораблики порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Також не зайва. А книг скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки ж птахів? один, два, три, чотири. Так, і ви здогадались, що саме ця картинка є зайвою. Давайте розглянемо іншу картинку. Посередині яка цифра? Так, чотири. І дуже легко здогадатися, яка ж картинка зайва. Тому що ми зразу бачимо, що ось таких капців у нас скільки? Так, два. І ця картинка зайва. Але щоб бути впевненим, що виконано правильно, потрібно всі предмети на кожній картинці перераховувати і впевнити, що їх по чотири. Фарб чотири, кавунів чотири, та ось приладдя кухонне також чотири. Яка ж цифра по центру? Так, дев'ять. Адже ми вже познайомились з вами з усіма цифрами до десяти. Тому рахуємо гарно. Давайте порахуємо, скільки зірок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А скільки крапелів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вже можна зразу сказати, що крапелів сім. Але все ж таки перерахуйте ще сонечка і чашки з блюдцями. Давайте розглянемо, яка цифра знаходиться по центру цієї картинки. Так, десять.
І ось картинка в нас з зображенням рук. Скільки на одній руці пальчиків? Так, п'ять. А на двох десять. І ми бачимо, що загнуті два пальчики. Тобто на двох руках показано не десять. І зразу можна говорити, що ця картинка зайва. Але перерахуйте, скільки помідор на гілочці, скільки яблунь, яблук на гілочці та скільки цукерків. Їх всіх по десять. Яка цифра зображена по центру цієї картинки? Так, три. Давайте порахуємо, скільки горішків. Один, два, три. А скільки поросят? Один, два, три. Скільки кастрюль? Один, два, три. А яєць? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ця картинка зайва, тому що в кошику шість яєць, а цифра у нас три. Давайте розглянемо циферку, яка посередині знаходиться. Так, це цифра сім. І ви можете ось так подивитися на всі картинки і зразу здогадатися, чого не сім. Давайте розпочнемо з кубиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Їх зразу видно, що їх більше, тобто їх не сім. І ця картинка є зайвою. А зараз ми розглянемо і визначимо, хто де сидить, хто знаходиться на стільці. Так, заєць. А де знаходиться ведмідь? Так, він знаходиться за стільцем. А де знаходиться кішка? Зліва від стільця, правильно. А білка попереду стільця. Вірно, оце, дітки, все називається орієнтування у просторі. Ми можемо відносно якогось предмету називати, що знаходиться вгорі, внизу, вище, нижче, зліва, справа, над, під, на, в, з. І ось ми розглядаємо слідуючу картинку. Хто ж знаходиться під стільцем? Так, білка. А хто знаходиться на стільцях? Так, заєць, ведмідь та кішка. Правильно.
А хто сховався за стільцем? Так, за стільцем сховались і зайчик, і кішка. А де ж ведмедик знаходиться? На стільці, вірно. А білка перед стільцем. Визначте, хто сидить вгорі, а хто внизу. Ось це вгорі, а ось внизу. Так, вгорі знаходяться собака та, правильно, папуга. А хто знаходиться внизу? Так, черепаха та бегемот. Ось ми можемо називати, хто де знаходиться. А ось у нас є поличка. І в ній є верхня поличка, середня поличка та нижня поличка. Давайте визначимо, на якій поличці стоять квітка, скарбничка, лялька та чашка. Давайте розпочнемо зі скарбнички. Де вона стоїть? Так, вона стоїть на верхній поличці. А квітка та лялька, вони стоять на середній поличці. А чашка з блюдцем? Так, вона стоїть на нижній поличці. Ось ми можемо так розповідати про предмети, які знаходяться на поличках. А мені, дітки, сьогодні надійшов лист, але в конверті немає й не вказано і на конверті, від кого він. Давайте відкриємо разом та прочитаємо. Так, тут, дивіться, картинки іграшок. Тобто лист прийшов від іграшок. Дітки, так він ще прийшов із завданнями. Давайте розглянемо. Перше завдання від іграшок. Розташуйте нас у правильному порядку від нижчої іграшки до вищої. Так, давайте подивимося, хто ж у нас найнижчий. Так, слоник. А пірамідка? Так, вона буде за слоником стояти. А машинка найвища. Давайте розглянемо. Так, правильно ми сказали. Слон, пірамідка та машина. Слідуюче завдання від іграшок.
Потрібно розташувати ці іграшки від найвищої до найнижчої. Як ви вважаєте, яка іграшка тут найвища? Так, дитяча кухня. А потім, так, машина, потім корова, потім іграшка черепаха. І знову ми все виконали правильно, ось розташували правильно від найвищої до найнижчої. І слідуюче завдання від іграшок – порівняти за кількістю іграшки, машинки та ляльки. Давайте ж порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки машинок? П'ять. А ляльок? Один, два, три, чотири. Тобто машинок більше. Слідуюче завдання також порівняти. Скільки кубиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А пірамідок? Один, два, три. Чого більше? А вже ж кубиків. Наскільки їх більше? Так, на один. Якби забрати один, то було би порівну. Давайте розглянемо, скільки каченят. Один, два, три, а курчат один, два, три. Тобто їх порівну, вірно, дітки. А зараз ми розглянемо за довжиною слідуюче завдання від іграшок. Порівняти, яка морквина довша, а яка коротша. Ось перша морквина. І друга, яка довша? Ось ця, правильно. А зараз ми розглянемо лінійку. Ось перша і друга. Яка коротша? Правильно, перша. А ось ручка. І ще одна. Яка довша? Друга, молодці. А ось паровоз тягне вагон. І ще один. Який довший? Перший чи другий? А вже ж другий. Від мене вам смайлик. Я впевнена, що ви гарно відповідали на всі завдання від іграшок. Дітки, наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі. Незабаром зустрінемось.